Ефір на телеканалі ВІККА продовжує програма «Контакт». Мої вітання. До виборів лишається тиждень, тож саме час підсумувати, з чим підійшла партія влади до фінішної прямої. І про це ми поговоримо з обласним депутатом і також головою міської організації партії регіонів Володимиром Ходаком. Вітаю вас, пане Володимире, у нашій студії.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Перш за все хочу сказати, дійсно, виборча кампанія вже добігає фінішу, і, відповідно, партія влади за цей період все-таки повинна показати ту реальну роботу, ті реальні результати, які ми досягли, що ми планували, чого ми досягли і над чим ми працюємо в майбутньому.
Зрозуміло. Ну, до мене у вас таке перше запитання. Ви успішний бізнесмен. Скажіть, будь ласка, чому з бізнесу подалися все ж таки в політику і очолили Черкаську міську організацію партії регіонів?
Ну, перш за все хочу сказати, що я член партії регіонів, тому на конференції однопартійці висловили мені довіру очолити міську партійну організацію. Я все-таки маю певний досвід з адміністративного управління, досвід об'єднувати людей, вирішувати певні справи. І це, напевно, важливо для нашої політичної сили. Тому сьогодні є головою Черкаської міської партійної організації регіону.
А скажіть, будь ласка, конкретизуйте, які завдання ставили і з чим підійшла партія регіонів до виборів? Що вдалося зробити задля покращення життя людей? Я знаю, що кілька програм існує в партії, що виконано по них.
Ну, ми напередодні 15-ї річниці святкування партії регіонів. Партія регіонів – це партія влади, яка взяла на себе відповідальність за політичний устрій країни, за соціально-економічний розвиток і досить ефективно працює над вирішенням цих завдань. Перш за все хочу сказати, що якщо взяти політичний устрій, то сьогодні є чітка вертикаль влади, є президент, почесний лідер партії регіону Віктор Федорович Янукович, є уряд, є Законодавча влада, яка приймає певні закони. І це, напевно, за останні роки досить важливе досягнення, адже всі працюють на загальний результат заради людей.
А які завдання ставили? Знаю, що на Черкащині існує така програма, як «Будуємо нову Черкащину», на що вона орієнтована, які основні завдання і що вдалося зробити в нашій області.
Дійсно, це прийнята програма, яка декларує наші завдання, наші напрямки розвитку регіонального Черкаського краю. Хочу сказати, що перш за все це питання соціального характеру, це питання економічного розвитку регіону, дуже важливі. І якщо ми візьмемо сферу освіти, то дійсно сьогодні є певні досягнення. Перш за все, є програма, яка прийнята обласною радою, це шкільний автобус, 74 автобуси, і Черкаський регіон, Черкаська область закрила всі питання довозу дітей, вчителів в сільських школах. Я думаю, що це хороший результат і це певний успіх. Також добудовано школи в Драбові. Практично довгий час ніяк не могли вирішити це питання, і завдяки позиції голови обласної адміністрації Борисовича Тулуба, завдяки активній роботі влади, партії регіонів, все-таки ми побудували цю школу, і школа працює. Також в Уманському районі село Родниківка, де були проблеми, і в плані, в якому була організована серйозне питання і з точки зору будівництва, і з точки зору фінансування, це досить хороший результат, який потрібен людям. Також хочу сказати, якщо брати медицину, скільки незалежності України, стільки, напевно, у нас не було дитячої обласної лікарні. І завдяки роботі влади, позиції влади, все-таки це питання було вирішено. І сьогодні досить ефективно працює дитяча лікарня обласна, приймає маленьких пацієнтів. Це також рішення, яке все-таки на зустріч людям. Сьогодні ми активно є проєкт побудови діагностичного центру в обласній лікарні. Там у нас також була проблема певна, яку ніхто не підіймав, і темпи будівництва досить короткі, 4 місяці, і має запрацювати діагностичний центр. Це також, напевно, успіх і досягнення. Хочу сказати, що якщо дивитися аграрний сектор, розвиток сільського господарства, адже ми все-таки область досить орієнтована на сільське господарство і на переробку, відновлено 3 цукрових заводи.
в області, які запрацювали, які виробляють цукор. І сьогодні, напевно, це також вплинуло на ціну цукру для споживачів. Якщо минулі роки ми не знали, чого чекати, то сьогодні все-таки ми можемо забезпечувати і Черкащину, і взагалі Україну цим продуктом. Також хочу звернути увагу на те, що сьогодні економічний розвиток, тобто є інвестори, які приходять в регіон, яким створюються певні умови сприятливі. Тим самим інвестори вкладають кошти, ресурси, будують підприємства, створюють робочі місця, виплачують заробітну плату і сплачують податки. Підтримка бізнесу реальна і необхідна. Це також важливо, напевно, якщо дивитись в цілому. Відродження спортивного життя на Черкащині. Також важливий успіх. Чому? Тому що, також, наприклад, сьогодні ми маємо і розбудову дитячих майданчиків по області. Сьогодні ми маємо розбудову спортивних футбольних полів. Сьогодні дійсно влада працює над важливими питаннями, які необхідні для черкащан і мешканців Черкаського краю.
Дякую вам за таку вичерпну відповідь. А тепер пропоную конкретніше зупинитися на тих напрямках, які ви назвали. Ви, Володимир Анатолійович, як виходець із великого бізнесу, певно, як ніхто, знаєте зсередини ті проблеми, які є в бізнесі, і що влада, на вашу думку, що владі, на вашу думку, вдалося вирішити в бізнесі, і що потрібно для того, щоб все ж таки підняти на вищий щабель і малий бізнес, і середній в Україні?
Дійсно, економіка залежить в цілому від бізнесу, адже податки, надходження коштів на всі соціальні сфери – це завдяки активній роботі бізнесу. І в 2008 році, коли бізнес попав в зону турбулентності, коли були фінансовий ринок, банківський сектор, можна сказати, обвалився, да? То в плані, в якому було важливо все-таки зберегти позиції і дійсно вжити певних заходів, які б все-таки стимулювали і підтримували бізнес. Також, напевно, важливим результатом цього є, коли влада проявила ініціативу і провела такі досить серйозні робочі зустрічі з представниками бізнесу, профспілок і влади. І була підписана соціальна угода про партнерство, коли Влада підтримує бізнес з точки зору, підтримує ті проекти, які пропонує бізнес. Бізнес бере відповідальність на себе за також соціальні функції, допомагає в розвитку і вирішенні питань, які необхідні. І профспілки також співпрацюють і десь в якійсь мірі з позиції конструктивної такої спільної співпраці. Тому це важливо, коли є діалог, коли є підтримка, коли є розуміння, тоді буде результат. І в цьому напрямку є певні результати, певні успіхи. Це ті підприємства, це ті проекти, які сьогодні реалізуються. Також останній заход, коли проходив міжнародний бізнес-форум на Черкащині, це ініціатива була влади запросити підприємців з різних країн, представників, показати, що ми можемо, які ми можемо створити умови для бізнесу, для інвесторів, для того, щоб вони все-таки приходили на Черкащину, працювали і дійсно від цього був користь нашому краю і для бізнесу були хороші фінансово-економічні результати.
Дякую. А от бізнес напряму ж і успішні підприємства також пов'язані з створенням нових робочих місць. Що можна сказати в цій сфері? Які підприємства створені, скільки робочих місць вдалося забезпечити на Черкащині останнім часом?
Ну, перш за все, досить активно відновлення цукрових заводів. Це, напевно, робочі місця реальні. Тобто ті місця, які сьогодні, ті підприємства, які сьогодні створили, і, напевно, це, ну, велика кількість, це сотні робочих місць. Це, вважаю, конкретний приклад. Якщо брати аграрний сектор, також успішна робота аграріїв, тому що ми дійсно маємо хороші результати по показникам сільськогосподарським. Тобто ми практично зібрали 3 мільйони там, 700 тисяч тонн готової продукції аграрної, яка також переробляється і, відповідно, там працюють люди, це конкретні робочі місця, це податки, це підприємства. Якщо брати промислові підприємства, все-таки на сьогоднішній день дійсно важливо, наскільки місто розвивається, тому що був спад такий економічний. І сьогодні все-таки влада активно сприяє роботі цих підприємств. Це і Богдан підприємство, яке також попало в таку кризову ситуацію і досить потихеньку налагоджує свої робочі процеси і випуск продукції. Це і підприємство «Металінвест», інвестори, які побудували підприємство, яке готує металоконструкції спеціальні для будівництва. Також це, напевно, також даже ті питання, які відновлення річкового порту нашого, тому що там люди отримали роботу. Ви пам'ятаєте, в якому стані це підприємство було. Я думаю, це такі конкретні реальні кроки, це і інвестиції в майбутнє, які прийдуть, тому що форум він дає свої результати, і це нові інвестори, які прийдуть в регіон, і які почнуть працювати. Також десь, напевно, важливо, коли є і програми розвитку, які приймає обласна рада стосовно бізнесу. В цілому це сприятливі умови для розвитку, стабілізації підприємницької діяльності на Черкащині. Також фінансовий сектор, банківський.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, я знаю, що напередодні виборів до міської ради була у місті Черкаси створена така собі громадська приймальня партії регіонів. Чи зараз вона функціонує, чи звертаються люди і чи можна якось конкретизувати, з якими проблемами найчастіше йдуть люди, і що вдається вирішити, чим допомогти?
Ну, громадська приймальня працює досить успішно. Там є професійні фахові юристи, які надають допомогу юридичного характеру, тому що взаємовідносини там з місцевою владою, там є такі проблеми. Також хочу сказати, що там є представники від партії регіонів, від міської партійної організації, питання соціального характеру, які виникають, питання юридичного характеру. Це було створено для того, щоб вирішувати проблеми людей, які живуть і на Черкащині, і звертаються не тільки з міста Черкаси, а й з районних центрів. Це дуже добре. І ми працюємо для людей, і я думаю, це важливо.
Я знаю, що також при облдержадміністрації була створена гаряча лінія особисто до губернатора. Напряму могли черкащани з будь-якої точечки нашої області звернутися із тим питанням, яке їх турбує. Також в цьому плані допомагали.
Ну, дійсно, все-таки розуміння проблеми залежить від того, наскільки оперативно виявляється ця проблема, наскільки оперативно приймаються рішення. І в цьому напрямку все-таки голова обласної адміністрації Сергій Борисович Тулуб досить відповідально відноситься, і всі ті проблеми розглядаються. І я хочу сказати, що все-таки багато питань вирішувалось, коли були зустрічі Сергія Борисовича з мешканцями Черкас різних мікрорайонів, і де підіймались питання і комунального характеру, і питання, пов'язані з покриттям на дорогах, і освітлення, і питання, які пов'язані з звичайними умовами проживання людей. І майже всі вони вирішені. Чому? Тому що були дані доручення і працівникам адміністрації, і управлінням, а також і міська партійна організація переймалася цими проблемами і питаннями.
Дякую, Володимир Анатолійович. Крім депутатської діяльності, активної громадської діяльності, ви також є віце-президентом ФК «Славутич». Скажіть, будь ласка, коли вдається вам це все поєднувати і чому взяли на себе відповідальність ще і за футбольний клуб Черкащини?
Ну, я хочу сказати, якось футбол він переймаюсь давно. І аматорський футбол був, маю певний досвід в цьому напрямку. І коли є досвід, коли ти розумієш, що треба робити, плюс була прийнята обласна програма розвитку футболу на Черкащині на 5 років. Це також дуже важливо, і це також ініціатива партії регіонів, депутатів від партії регіонів. Хочу сказати, що футболом займається, напевно, найбільша кількість дітей і людей, які вболівають, підтримують. І на сьогоднішній день добре, що є така можливість в цьому проєкті працювати. Адже раніше було якось складно, взагалі не було команди. За ініціативи Сергія Борисовича був створений футбольний клуб «Славутич», відроджуються традиції, щось у нас вдається, щось не вдається, але є конкретна справа, є дитячий футбол, це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день у нас 4 дитячі команди приймають участь в вищій лігі чемпіонату країни. І це, напевно, успіх. І діти з задоволенням приходять в дитячі секції, займаються. І це, напевно, також соціальна така сфера, тому що з ними працюють педагоги, і вони їх виховують. І це дуже важливо для країни і в цілому.
Ну, дійсно, діти забрані з вулиці і можуть займатися після школи потрібною справою. А скажіть, будь ласка, чи є забезпечення спортивним інвентарем, приміщеннями, де б діти могли займатися, чи належні створені умови для цього?
Ну, перш за все, хочу сказати, що ми маємо хороші результати, адже в рамках цієї програми сьогодні є хороший показник, це центральний стадіон міста Черкас, де виконані, зроблені певні роботи по інфраструктурі, по відновленню цього стадіону. Він має історію, там займались цілі покоління, і те, що ми прийняли від минулої влади, ну, це було руїни. І за менше, ніж за 2 роки, все-таки було відпрацьована програма реконструкції, ремонту.
Проведені роботи, дітки займаються, приходять, є тренери, створені умови і для вболівальників, і для проведення футбольних матчів. Це також конкретний результат роботи влади і партії регіонів.
А скільки діток охоплено і займається в спортивних секціях, зокрема, можливо, футбольних?
Якщо брати дитячу спеціалізовану спортивну школу, яка знаходиться на Пастерівській вулиці, там більше 500 дітей, які займаються в відділенні футболу. Тобто практично це різні вікові групи, починаючи там з 7 років і закінчуючи до випускників, які до 16 років, які сьогодні досить з бажанням, і з ними працюють професійні педагоги, тренери, і це дуже важливо. І знаєте, сьогодні ми дійсно партія влади, ми не просто там щось говоримо. Ми якщо декларуємо щось, ми його виконуємо. І це, напевно, потрібно громаді, потрібно людям.
А як ви оцінюєте ініціативу міністра Табачника перетворити фізкультуру із основного предмету у факультатив? Наскільки це допоможе дітям?
Ну, я би сказав, з своєї історії. Ми навчалися в звичайних школах, у нас був урок фізичної культури. Це був один із таких важливих, ми чекали його, тому що це якась релаксація від таких предметів, які там математики, там, фізики, хімії. І я вважаю, що все-таки ми маємо досвід, хороший досвід. Його треба просто розвивати, над ним треба працювати. А якщо там є якісь питання такого, якісь там змін, чи там, ну, все-таки треба реально дивитися, що людям потрібно те, що їм притаманне. І я думаю, що, напевно, чим прийняти таке рішення, треба досить реально розуміти ситуацію.
Зрозуміло. А як би ви в цілому охарактеризували стан спорту на Черкащині? З футболом, певно, що йде відродження, все гаразд, а з іншими видами спорту?
Ну, сьогодні також в рамках програми розбудови інфраструктури багато побудовано майданчиків функціональних, де дітки можуть і займатися спортом в цілому. Сьогодні ми маємо досягнення хороші, якщо подивитись на міжнародній арені, це наші паралімпійці, які завоювали золоті медалі на Паралімпійських іграх. Це показник, тому що займаються. Сьогодні ми маємо хороші результати, це наші збірники, які виступають в легкій атлетиці, які показують хороші результати. Потрібно розвивати не тільки футбол, в цьому напрямку працюємо, є програми, які прийняті обласною радою, є плани, стратегія, і це дуже важливо. Сьогодні, наприклад, на центральному стадіоні в рамках розвитку легкої атлетики є в планах зробити доріжки бігові.
для проведення змагань, навчально-тренувальних занять. Це також важливо, це вже не футбол, це інший вид спорту. Але в комплексі це, напевно, буде корисно для всіх.
Здоров'я нації.
Так.
А скажіть, будь ласка, ви згадали про параолімпійців, які здобули високі нагороди. А чи є якесь матеріальне заохочення, матеріальна винагорода з боку влади наших параолімпійців?
Я хочу сказати, влада дійсно підтримала і допомогла конкретно. Переможцям було персонально Сергій Борисович, голова обласної адміністрації, вручив ключі від квартир, цінні подарунки. Була ціла передача, була зустріч з паралімпійцями, з тренерами, з представниками паралімпійського руху. Це також, напевно, важливо, адже сьогодні для них також увага найважливіша, тому що вони дійсно досить відповідально відносяться, відповідально працюють, тренуються і показують досить високі результати.
Дякую, дякую вам за цю насичену розмову. На жаль, наш ефір добігає до кінця. Тож, якщо ви бажаєте, маєте хвилиночку, аби звернутися до наших телеглядачів.
Ну, перш за все, я хотів би, сьогодні ми в такому етапі виборчого процесу, хотів би звернутися, що все-таки партія влади виконує свої зобов'язання, не просто розмовляємо, не просто про щось декларуємо, але й виконуємо і вирішуємо все, що необхідно для людей. Хотів би звернутися до виборців, прийти 28 жовтня на виборчі дільниці, проголосувати і підтримати партію влади, партію регіонів. Я думаю, що це буде на користь нашій країні і людям, які проживають в Україні.
Дякую за цю розмову.
Дякую.
На цьому мусимо ставити крапку, а я нагадую, що сьогодні гостем студії був депутат обласної ради, голова міської організації партії регіонів Володимир Ходак. Залишайтеся з телеканалом ВІККА, з нами цікавіше. До нових зустрічей.